Хоча жовтень уже впевнено заявив про себе, у Горішніх Плавнях ще можна знайти яскраві сліди літа. Де осінь зустрічається з весною та які квіти продовжують цвісти всупереч календарю, далі у сюжеті нашої кореспондентки Світлани Литвин.
Осінь узяла пензлі і на всю старається. Вона розливає фарби щедро, не шкодує кольорів, ніби справжня художниця, що надумала створити свій найкращий пейзаж. Минулого тижня дерева стояли у зелених шатах, а вже за кілька днів природа перевтілилася, вдягла золоті, багряні, помаранчеві і жовті вбрання. Не щулися, як горішні плавні опинилися у справжньому осінньому обрамленні. Проте є у Горішніх Плавнях місце, де весна і літо, здається, вирішили залишитися. Знімальна група телеканалу "ГОК" знайшла їх на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 1. Там на квітниках і досі розкішно квітнуть гортензії, великі рожеві кулі, що ніби світяться зсередини. Вони зупиняють погляд, викликають усмішку й нагадують – літо було зовсім нещодавно. Поруч із гортензіями видніється ще один кущик магнолія. Її рожеві пелюстки, що ось-ось мають розкритися, сором'язливо виглядають з-поміж зеленого листя. На одній із квіточок комашка сонечко, мабуть, прилетіла наостанок помилуватися цією красою, перш ніж заснути до весни. І хоч попереду дощі й прохолода, хочеться вірити, що бабине літо ще навідається до міста, подарує кілька теплих днів і дозволить цій чарівній красі довкола протриматися трохи довше.